Сміливість для кожного своя. Для когось сміливість – це просто вийти із зони комфорту, а для кого сміливість – це сидіти в окопі і захищати нашу батьківщину. Найбільш сміливі люди, котрими ми пишаємось, це наші співробітники, котрі зараз нас боронять.
Я перший раз в притулку для тварин, тому мені запам'яталося абсолютно все.
Будучи сьогодні тут, я вже розумію, як я можу допомагати. Запам'яталися гарні емоції, прогулянка з тваринами, допомога тваринам.
Класне відчуття, коли ти е, комусь щось віддаєш, коли ти можеш віддати енергію, коли ти можеш віддати е, свій якийсь ресурс, коли ти допомагаєш, ти заряджаєшся цим ресурсом е, і ти класно себе відчуваєш.
У нас дуже багато тварин із місць, де зараз бойові дії, і також із деокупованих частин України. Тварини не можуть за себе відповідати, вони не можуть нічого сказати, вони не можуть пожалітися. Тварин треба захищати, намагатися їм створювати якісь більш комфортні умови, лікувати їх.
Сміливість – це робити те, що ти ніколи не робив, але завжди про це мріяв.
Це виконувати свою роботу, не дивлячись ні на що, ні на які перешкоди.
З С У. І в цілому, напевно, зараз весь народ України.
Сидіти, склавши руки, типу, мені не ок, мене зсередини воно трошки вигризає. І я коли починаю допомагати людям, коли є в цьому необхідність, я себе відчуваю набагато краще. Я стаю щасливішим, я би так сказав.
Мотивація допомагати для мене – це робити добрі справи, бути доброю, гарною людиною. Тобто треба допомагати завжди, незважаючи на будь-які обставини. Мотивує все. Мотивують люди, вчинки, відчуття, яке ти отримуєш після допомоги. Сміливість для мене – це бути українцем і співробітником компанії robota.ua, бо ми найінноваційніші.
Сміливість – це свобода.
Попри все, що зараз триває у нас в країні, да, це залишатися на місцях, працювати, донатити, допомагати на тому рівні, якому ти можеш.
Сміливість – це про людей, це про подолання своїх страхів і про допомогу.
Запам'яталася радість дітей.
Посмішки дітей. Ну, це настільки неймовірно, коли дитина дивиться на тебе, вона посміхається, вона радіє.
Надзвичайно щирі діти, які заряджають своєю жагою до життя і своєю життєвою енергією.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, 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 розвеселимо.
Сьогодні такий день, день благодійності. Я дуже вдячна своїй роботі, що вони надали нам таку можливість побути в такому місці. Тут маленькі дітки, вони також хочуть любові, хочуть ласки і хочуть свята. У кожної дитини повинно бути завжди свято.
Мотивація допомагати, напевно, є наші військові, те, що вони продовжують захищати нас, захищати нашу країну. Напевно, це номер один.
Просто завжди хочеться допомогти. Бачиш дітей, круто, їм можна допомогти організувати все це. Тобто це повинно бути завжди з тобою і нічого мотивувати не, не, не треба навіть.
Сміливість – це жити в країні, в якій йде війна, і при цьому кожен день робити щось для своєї країни. Так як це робить і наша компанія, і кожен з людей, які в ній працює.
Сміливість – це коли людина робить перш за все щось ради когось, а не заради себе.
Сміливість – це допомога, сміливість – це е, кохання, сміливість – це небайдужість, сміливість – це е, кожен день, який ти проживаєш е, з певним відчуттям, що ти робиш все правильно.
Я насправді там два-три місяці намагався сходити і здати кров, але якось то не було нагоди, то якісь інші моменти. Тому дуже дякую за цю ініціативу, дякую за те, що ми зорганізувалися, поділилися частинкою того, чим можемо поділитися з людьми, котрі потребують цього.
У Марії робота мрії. І я бажаю компанії «Robota.ua» розквіту, невпинного захвату від того, що ми робимо, бо наша місія – це дуже глобальна, і я щаслива, що я частиною команди.
Ті люди, які зараз є в компанії і які будуть приходити нові, щоб вони були такі ж віддані компанії, бо саме ці люди ведуть компанію до росту, до розвитку і роблять її лідером на ринку.
За ці роки ти стала більше, ніж просто роботою, ти стала маленькою сім'єю. Дякую за те, що допомагаєш нам, допомагаєш людям, за те, що ти в нас є.
Бажаю тобі з кожним роком становитися все сильніше, досягати нових висот, щоб ми всі якомога частіше разом збиралися і святкували ще і п'ятдесят років.
Я тобі дуже вдячна за все, що було за ці роки, за твій розвиток, за твій вклад в моє життя. Вітаю тебе і бажаю подальшого розвитку та найкращих подій в нашому житті. І разом до перемоги!
Працюємо на перемогу!